Всім привіт! Google проти клінерів, новий генератор програмного коду від Meta та YouTube, схоже, вирішив прибити Shazam. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами ай ті світу. Перед початком ролика обов'язкова підписка та лайк цьому відео. Дякую, що допомагаєте розвивати україномовний контент. А ми переходимо до першої новини. Google почала видаляти зі своєї платформи популярні додатки. Йдеться про програми, які називають клінерами. Ці додатки обіцяють звільнити телефон від зайвих файлів, а також прискорити роботу пристрою. Як виявилось, більшість подібних програм або взагалі нічого не роблять, або не містять заявлених функцій. До того ж, у них міститься велика кількість реклами. У Google заявили, що такі додатки не можуть прискорити роботу телефона, вони здатні лише порушити конфіденційність. Внаслідок цього компанія вирішила провести масову чистку. Вона вже видалила низку додатків-клінерів. Зокрема, повідомляється про зникнення однотипних програм з приставкою «Clean». У компанії також наголошують, що такі додатки можуть очистити кеш. Однак зробити це можна без стороннього П З. Ви зробите смартфон чистішим, якщо видалите клінер, йдеться у повідомленні компанії. Признавайтесь в коментарях, користувались? Meta офіційно представила AI генератор програмного коду Code Llama. Він заснований на великій мовній ей ай-моделі Llama два і призначається для генерації програмного коду, а також налагодженого коду, написаного людиною. Продукт видається під тією ж ліцензією. Він безкоштовний для використання в дослідницьких і комерційних цілях. Code Llama генерує код за описом, а також завершує і налагоджує його при вказівці на певний рядок. На додаток до базової моделі Code Llama випустила дві додаткових. Одну спеціалізовану Code Llama Python і другу Code Llama Instruct, яка сприймає команди природньою мовою. Моделі взаємозамінними не є. Базову Code Llama і Code Llama Python розробник не рекомендує використовувати для управління природньою мовою. Meta заявили, що Code Llama демонструє кращі результати, якщо порівняти із загальнодоступними великими мовними моделями. Це підтверджують тести продуктивності. Хоча компанія не уточнила, які платформи брали участь у тестуванні. Google тестує новий спосіб пошуку пісень на YouTube. Тепер їх достатньо наспівати. Це інноваційний крок, який уже доступний обмеженому числу користувачів Android, може кардинально змінити те, як ми знаходимо музичні композиції в інтернеті. У світі смартфонів пошук пісні за звуком використовується вже давно. Сервіси на кшталт Google Assistant і SoundHound дають змогу додавати треки до плейлиста Spotify або відтворювати кліпи на YouTube. Однак новий спосіб пошуку пісні здається зручнішим, якщо ви не пам'ятаєте її назву або інші деталі. Для активації функції необхідно переключитись з голосового пошуку YouTube на пошук пісень.
Після цього користувач має наспівати або записати фрагмент пісні протягом мінімум трьох секунд. Потім система перенаправить його до відповідного контенту на YouTube, офіційного кліпу, користувацького відео або короткого ролика Shorts. Крім цього, Google тестує ще одну функцію для YouTube – полиця каналу у стрічці підписок. Вона дасть змогу об'єднувати кілька свіжих публікацій одного автора на одній полиці. Таким чином, передплатникам не доведеться переходити на YouTube канал, щоб побачити недавні публікації. Google стверджує, що це нововведення знизить тиск на авторів контенту в плані частоти його публікацій. І останньою новиною буде скоріш бонус про те, як сильно штучний інтелект інтегрувався в наше життя. Ось воно, цифрове спостереження. Кав'ярня стежить за роботою бариста за допомогою A I, плюс нейронка знає, скільки часу клієнти проводять в кафе. Виглядає цікаво, для бізнесу це, звісно, дуже корисно, але для співробітників і відвідувачів, напевно, не дуже. Не нагадує постійні трекери в деяких ай ті-компаніях. Великий брат стежить за вами. Чекаю в коментарях вашу думку з приводу цього. А на сьогодні це були всі новини. Єдине, за чим я простежу, так це за тим, чи поставили ви лайк під цим відео. Тож не засмучуйте великого брата. Бережіть себе. До зустрічі!